Топ п'ять способів одягнути опариша на гачок. Так, перший варіант насадки опариша — це один отак за задню частину. Це підходить для пасивної риби навесні. Другий варіант теж один опариш, але одягнений отак чулочком. Такий варіант підходить для риби, яка не дуже хоче клювати. І постійно покльовки є, але не засікаються. Таким чином вона заглотить опариша, і гачок у неї по-любому буде в роті. Третій варіант — це три опариша. Два не раджу одягати, тому що два опариша, коли закидуєте в воду, то повідець буде крутитися. При трьох опаришах менше крутиться повідець. Отакий варіант. Це підходить на густіру, на плотву, на карася. Отакий варіант. Ще один варіант. Це два опариша. Один чулочком надітий, один за спинку. Насадка підходить для підляща, плотви та карася. Такий варіант. І ще один варіант на ляща. Отак п'ять, можна шість опаришів на гачок. Об'ємна насадка підходить для ляща під будь-які умови.